Таксі зі зброєю затримали в Чернігові. Та сталося це випадково, бо озброєне авто потрапило в ДТП рано вранці. Машина влетіла в мікроавтобус.
Виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив лобове зіткнення з автомобілем мікроавтобусом білого кольору.
Слідчі знайшли в машині винуватця зброю, два пістолети, попередньо пневматичний і травматику, а також ніж для метання і газовий балончик. Зараз з'ясовують, кому вони належать і що робили у таксі. Але це не єдина неочікувана знахідка в цьому автомобілі.
Бутылка пива, коньяк лежал. Все тоже.
Пізніше експертиза доведе, таксист був на підпитку і саме під градусом скоїв лобове зіткнення з мікроавтобусом. Але це не єдине лихо, яке він спровокував. Через ДТП на одній із головних вулиць Чернігова утворився затор. І в ньому сталася ще одна аварія. Мотоцикліст не встиг загальмувати і злегка наздогнав попереднє авто. Хоча, каже, йому допомогли вдарити легковик.
Резко остановились машины, я тоже давай останавливаться. Ну, мокрый асфальт был. Чуть-чуть, ну, юзом уже, когда шел, так чуть-чуть под это самое, ну, царапнул машину. Если бы не задняя машина, было все нормально.
У цьому зіткненні ніхто не постраждав, чого не скажеш про головну аварію. Водій та пасажир таксі потрапили до лікарні. Також на медичних ліжках опинилися і дві людини, які їхали в мікроавтобусі.